Давай, розповідай твою партію.
Эм, вот так, вот так. Он походил самое лучшее это вот сюда конь. Для меня это самое лучшее. Вот так.
Що під. під.
Ні, не так, не так він походив. Наоборот, він походив.
Відміна. Переписуємо. Дубль 2.
Він ось так походив, я ось так походив.
Партія. Виграв. Він здався?
Так.
Ну, здався після того?
Ні, я поставив мат.
Ні. Давай показуй далі. До мата все показуй.
Ем, він походив. Він походив, я не пам'ятаю вже.
А ти ж так рвався показати, тебе ж ніхто не хапав, не, не казав, покажи мені всю партію.
Ну, мабуть, що ви.
Ти кажеш, я зараз покажу партію. І показав мені два ходи. А ну давай ще хоча б сім ходів. Це в Ютубі зараз буде всі бачити.
Ти що?
Так, це пряма трансляція. Але тебе не бачать, не, не, ти <laughs> не бачили.
Здрасте.
Це вже ти сам винен. Я тебе не.
Здрасте.
Я тебе не планував знімати. А тепер все зірка Ютубу. Отак.
Так тепер треба показати щось.
Тепер показувати, що щось вже ж хоч щось пригадуєш. Ну, фантазуй. Так, придумуй. Вигадуй. Ну, білі пішли, давай тобі підказка. Білі ходять така тут справа, що спочатку білі, потім чорні, потім знов білі.
Ну так я знаю, зараз їх ход. Я не пам'ятаю, що він зіграв.
Ну, давай його ходи не будемо дивитися, давай лише твої, як ти ходив, а він, яка нам різниця?
Либо ось цей. А, е, ну, він яка нам різниця тоді, а я ось.
Ой.
Почекайте, так е, є різниця чи нема?
Я не знаю, я ж ти ж мене зараз вчиш.
Ось так він пішов.
Що він віддав слона?
Ні, він сховав слона. О, ну.
Куди в карман?
Так. Що ми на фігуру? А вон такой зевок, я где-то на пятом ходу, и у него слона выиграл.
Ви чули? Ось це вам майстер-клас. На п'ятому ході вже в нас зайвий слон. А ви там що? То вчите Магнуси по 20 ходів і не можете нічого виграти. Ми знаємо з Іваном, як на п'ятому ході бути зайвим слоном. Але я не знаю, що Іван мені не показує. Знає тільки Іван.
Ну, він кудись там спрятався, по-моему.
Так я до, до сих пір його не бачу. Оце він сховався, так? Він сховався так, що ми до сих пір не можемо знайти того суперника.
О, может, я его попрошу показать?
Ну, якщо він на п'ятому ході вже був білим і без слона, мабуть, він нічого не пам'ятає, тут не, не пройде. Слон Б5, ну добре, ти з'їв пішака? Чи ні?
Эм... А, не, во, вот как было. Вот так, вот так.
О, о, так ми почали пригадувати. Ну.
Ем,
Може він шах дав якийсь тобі?
м, да, він.
Бо я п'ятий хід підгадую. Це ж був другий, це третій, це четвертий, а потім на п'ятому він якось піде конем і забуде за слона, так чи ні?
Ні, ні, ні. Е, не так, бо
Ні.
Ну, шах був?
е, шах був, не тільки ферзем був шах, коли ось так було.
<laughs> Нашим був.
Ем,
Короче, переходка.
ем, там він.
Друзі, тренуйтеся.
Тепер же він схо- сховався кудись там.
Сховався.
Та він сховався добряче, не можемо знайти до сих пір. Вже і батьки його шукають.
І поліція там.
Поліція так.
І...
Ну, як він пішов якось чи просто сховався?
Сховався ось так, сховався.
А, він не ходив, він сховався суперник. А партія може ще йде?
Під, під стіл, під стіл.
А ми розбираємо, ще йде партія.
А, так пошел доигрывать.
Так, ну що, будемо, чи ми будемо грати в бліц, чи не будемо? Чи будемо дивитися цю величезну партію?
Зараз.
Та я
Дуже велика.
Крутезну.
просто кажу, знаю, як він тут походив.
Ні. Він кудись сховався сюди.
Вань, в тебе.
Чи сюди?
Вань, в нього, в нього потім не було.
Ну, добре.
Я знаю, що в тебе бу, не було цих пішок. Тобто цієї пішки теж не було. І цих не було, і цієї не було.
Ні, ця була.
А, да.
Ось зараз прийде Анастасія з ремнем, буде пам'ять тренувати. Такий метод
А, ну там було ось так.
для продвинутих.
Так, короче, ребята, дивіться.
Так.
Добре, я можу сказати, що ти настільки провів шикарну гру, настільки величезну перемогу отримав, що всі сили просто витратив на гру і тому забув її.
Да.
Так, молодець. А тепер ми це вимикаємо і будемо грати в шахи.